Доброго дня! Сьогодні я б хотіла поговорити про Вестфальський мир та його наслідки в контексті подальшої розбудови у світі нової системи міжнародних відносин. Власне, варто розпочати з того, що підписанню відповідного договору передувала 30-літня війна, сторонами в якій стали Католицька ліга та австрійські та іспанські Габсбурги, які хотіли зміцнити свою владу на європейському континенті, а також знизити вплив протестантизму та інших європейських монархій, які починали оскаржувати габсбурзьку гегемонію в Європі. Ці країни, відповідно, були членами антигабсбурзької коаліції. До неї входили протестантські князі Священної Римської імперії, Нідерланди, Швеція, Данія та навіть католицька Франція. На прикладі участі останньої ми впевнено можемо сказати, що ключ до розуміння Вестфальського миру не лише в релігійній політиці, але й в необхідності перебудови європейської системи міжнародних відносин. Варто зауважити, що війна мала багато етапів, і за підсумками кожного з яких тимчасове лідерство переймала певна сторона. Однак, за підсумками останнього періоду 30-літньої війни, у 1648 році між сторонами було підписано два договори у Мюнстері та Оснабрюці, двох містах Вестфалії. В контексті цього відеоматеріалу цікаво було б зазначити про довготривалий етап підготовки та підписання мирної угоди. До речі, це стане потім традицією для багатьох європейських монархій, які підписували угоди лише після тривалих переговорів. У 1638 році Папа Римський за підтримки короля Данії виступив з першою ініціативою щодо припинення війни. Через 3 роки головним сторонам конфлікту вдалося все-таки досягти попереднього компромісу, і вже 25 грудня 1641 року було підписано попередній мирний договір між Священною Німецькою та Іспанською імперіями з одного боку, що були представлені імператором Фердинандом III Габсбургом та королівством Франція, та Шведською імперією з іншого. У договорі сторони заявили про свою готовність організувати Європейську міжнародну конференцію в Мюнстері та Оснабрюзі з метою досягнення загального миру. Підготовка до конференції тривала майже 7 років. Найбільшу складність викликало саме питання про право князів Священної Римської імперії брати участь у конференції. Незважаючи на тривалий опір Фердинанда III, йому врешті вдалося запросити князів Священної Римської імперії на конференцію як суверенних європейських володарів своїх земель, що зробило їх суб'єктами міжнародного права і повноправними суверенними, тобто незалежними від імператора, сторонами, які брали участь у міжнародних відносинах.
Це, в свою чергу, мало доволі довгострокові наслідки взагалі для подальшого розвитку Європи, оскільки Священна Римська імперія, Іспанія та інші габсбурзькі володіння втрачали свій попередній вплив у Європі і на світову арену виходили нові лідери – Франція та Швеція. І це, в свою чергу, формувало багатополярну систему міжнародних відносин, яка проіснувала ще декілька десятиліть і в основі якої був принцип існування рівних союзів європейських держав, які постійно протистояли один одному. Фактично, з моменту підписання договору німецькі князі мали право укладати союзи з іноземними державами, якщо вони, звичайно, не суперечили інтересам імператора та Священної Римської імперії, а також мали право голосу в питаннях війни і миру, оподаткування та прийняття загальноімперських законів. Це визначило подальшу долю Священної Римської імперії, яка перебувала на шляху до децентралізації та розпаду, і заклала підвалини сучасного федеративного устрою Німеччини. Вестфальський мир став першою системою міжнародних відносин та сформував дипломатію як таку в сучасному розумінні цього слова, оскільки в результаті війни було підписано низку мирних договорів, які регламентували багатополярність нового світопорядку в Європі. Тобто, якщо раніше була одна домінуюча держава – імперія Габсбургів, то після 1648 року серед держав-лідерів починають виділятися Франція, Швеція, Нідерланди, які перехоплювали ініціативу боротьби за гегемонію в Європі. Загалом варто сказати, що Вестфальський мир став поворотним моментом в історії європейських країн, оскільки його умови були дуже простими та всеосяжними. З цього моменту національні держави, а не імперії, династії чи релігійні конфесії, були визнані цеглинками європейського світового порядку. На цьому у мене все. Дуже дякую за увагу.